Всім доброго дня! В інтернеті точаться суперечки, який інвертор краще використовувати для малопотужного навантаження. Тобто, чи раціонально використовувати менш потужний інвертор для маленького навантаження, для телевізора, ноутбука, там, монітора, можливо, ще чогось, комп'ютера і так далі. Чи можна використовувати більш потужний? Сьогодні у нас на тесті два китайських інвертора. Один з прямокутною синусоїдою 250 Вт декларованих, інший з чистою синусоїдою, у нас тут постійних 500 Вт. Тобто, в принципі, пікова 1000, тут важко сказати, тут у нас пікова 500. Тобто різниця між ними в два рази. Насправді, тут у нас бачимо пік, максимум output power 250, surge capacity 500 Вт. Тобто пікова 500, тут у нас пікова 1000. От. Output power 500. Нам в цьому допоможе акумулятор Bosch автомобільний, якраз для експериментів саме то. І китайський тестер. Уважно не спаліть тестер, не забудьте його перемкнути контактами у відповідне положення. Отже, першим у нас буде тисячний, так званий, ну, 500, 500, насправді 500. І 250. Просто вони промарковані по-різному. Цей промаркований як своєю постійною потужністю 250 Вт, а цей промаркований піковою 1000, хоча справжньо тут 500. Відповідно, вони відрізняються в два рази. Цей нам поки що не потрібен. Так, що у нас тут є? У нас є тут дроти з омідненого алюмінія, які дуже погано гнуться. У нас тут плюсова клемочка. Тут у нас мінус пішов і поїхали. Зараз ми вмикаємо інвертор. Ми його вимкнули і даємо сюди. Оп. Що ми бачимо? Ми бачимо з мінусом. Ну, тому що я полярність переплутав, не суть важливо. Але ми бачимо тут 1,1 ампера. Що цілих складає 12 з копійками ватт. Споживає сам інвертор на холостому ходу. Так, він тут щось показує. Вимикаємо його.
Цікавий зараз проведемо експеримент. Ми зараз дізнаємося, скільки він споживає у вимкненому стані. Не рекомендую вам проводити цей експеримент. На свій страх і ризик ризикуємо китайським тестером. Тик. Оп. Так, на холостому ходу він споживає. У нас тут 200 міліампер. Значить, у нас він споживає 23 міліампера. Ми побачили. Тобто інвертор у виключеному стані обов'язково відключати від акумулятора. Тому що 23 міліампера помножити на 12 вольт, порахуйте, скільки ватт він жере від акумулятора у виключеному стані. Тепер для чистоти експеримента, скільки він жере у включеному стані. Ще раз. Так, і 10 ампер. Вмикаємо. Бачите, поки він вмикався, був деякий пік. На жаль, я не зловлю цей пік увімкнення, тому що в мене не 4 руки. Хоча зараз спробую. Але тут не буде видно тестер. Так, вмикаємо. Ага, бачите, з 2 пікова до 1,7. Все. Так, тепер у нас на черзі його молодший брат. Ну, для чистоти експерименту було би потрібно використати теж з чистим синусом, але, на жаль, маємо те, що маємо. Якщо ви мені пришлете з чистим синусом, слабенький, то я його теж з радістю замірюю, ну, як і будь-який інший. Так, значить, у нас тут 250, вона включена, 10 ампер. Полярність нам не суттєва. Так. Ага, ми можемо ще момент включення самого впіймати, але поки що не будемо піймати. Оп, 0,4. Тобто він споживає, бачите, як він жалісно пищить. Він не хоче працювати. Так. Тобто він на холостому ходу споживає в 2 рази менше. Зараз спробуємо спіймати піковий. Так, я розумію, що погано видно. Ну, але...
А, ну так ми так піковий спіймаємо. 0,63. Так, тепер саме цікаве, скільки він буде споживати вимкнений. Там у нас було 23 міліампера. Тут у нас буде. Ви зрозуміли, я його вимкнув. Тут у нас. Так, міняємо розмірність. Ну, циферки ви бачите. Це у нас 0,5 міліампера. Так, щось я треба порахувати. Значить, ми бачимо, що це виправдано. Але є одне зауваження. Насправді, інвертор з квадратною синусоїдою має більший КПД, ніж інвертор з чистим синусом. Ну, але загалом ми бачимо картину, що більш потужний інвертор все-таки з чистим синусом споживає на холостому ходу в 2 рази більше. Всі цифри ви бачили. Дякую за увагу.